Взяла для вас книгу дідову гадання. Ця саме книга тисяча дев'ятсот п'ятого року. Я вам зараз покажу. Я зараз буду як не по іменам казати, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а по даті. От в кого дата люба, це може бути любий місяць, а дата одна. От я скажу, що буде книга віщувати. Ну, хочу вам багато сьогодні, багато гарного. Я сьогодні вихідна. Красунечки, не дзвоніть мені, бо дзвоните все одно. Viber переповнений, WhatsApp переповнений, Telegram переповнений. Буду, нічого, буду поступово, сьогодні буду завтра відкривати. Я сьогодні ніде не їду, я вдома, так що буду відкривати ваші повідомлення. І так, давайте відкриваємо, щоб ви знали. Дивіться, яка це книга, це дідова книга. Так, вона вже клеєна, переклеєна, дивіться, я її вже клеїла, дивіться, як